Давним-давно в далекому місті в різнокольорових будиночках жили люди. У їхніх будинків росли маленькі і великі дерева, червоні й фіолетові квіти. Навколо них було ціло безліч комах. Мурашки, бджоли, маленькі павучки, які цілими днями базікали і веселилися. Але ви ж, напевно, хочете дізнатися, хто жив в різнокольорових будиночках? Так от, в блакитному будиночку жив пан Страх, в червоному жила пані Смуток, в жовтому жив пан Щастя, а в зеленому жила малятка Спроба. Пан Страх завжди знаходився в своєму синьому будиночку. Йому не хотілося виходити і дивитися на гарні дерева і квіти. По суті, він завжди думав, що якщо вийде з дому, то на нього може впасти дерево або квіти можуть посміятися над ним. А ще пан Страх думав, що якщо залишить свій будинок, то його наздожене ураган, він вдариться або в нього потрапить блискавка. Пан Страх завжди всього боявся. Ви уявляєте, як важко жити так, як пані Смуток, яка жила в червоному будинку, весь час плакала. Вона часто гуляла навколо свого будинку, але не відходила далеко, так як кожен раз коштувало їй наступити на траву, і їй ставало сумно від того, що вона заприм'яла її своїм кроком. Щоразу після прогулянок навколо будинку вона поверталася і плакала, бо їй було сумно прощатися з деревами, квітами, комахами. Все засмучувало її, і очі пані Смуток були великі, як лимони, бо вона плакала дні й ночі безперервно. У жовтому будиночку жив пан Щастя. Він завжди посміхався і жартував. Він був такий щасливий, що ніколи не звертав увагу на інших. Йому подобалося лише сміятися і посміхатися весь день. Він завжди вважав своє життя щасливим, і йому ніхто не був потрібен, потрібен, щоб разом проводити час. Тому він цілими днями один гуляв в саду, розповідаючи жарти комахам, кроликам, деревам і квітам. Ви також думаєте, що пану Щастю не потрібні друзі?
Хм. І в останньому будиночку жила малючка Спроба. Вона була новачком в цьому місті. Вона привезла повну валізу іграшок, різнобарвних речей і печиво, яке напекла її бабуся перед від'їздом. Через кілька днів після того, як вона влаштувалася в новому будиночку, вона почала замислюватися: напевно, мені варто піти познайомитися з сусідами. Може, влаштувати вечірку, запросити їх усіх? Отже, Спроба приготувала запрошувальні листи, прикрасила їх гарними малюнками і підписала: «Мене звуть Спроба, я новенька в вашому місті, мені б дуже хотілося познайомитися з усіма вами, тому я приготую смачний ланч в суботу на годину дня. Я запрошую вас приєднатися, ми відмінно повеселимося». Спроба не знала, скільки у неї сусідів, тому вирішила зробити п'ятнадцять запрошень. Вона вийшла у двір, і першого, кого вона зустріла з жителів цього містечка, була мила помаранчева пташка з довгими крильцями і приємним голосочком. Пташка запитала: «Ти новенька в цьому місті? Мене звуть Ріко, а тебе?» Спроба дуже зраділа, що знайшла першого друга в цьому місті, і представилася. «Мене звуть Спроба, і я недавно вселилася в зелений будиночок. До речі, я збираюся прогулятися і запросити сусідів до себе в гості, щоб з усіма познайомитися». Пташка Ріко дуже зраділа і підказала Спробі, де знайти сусідів: пана Страха в синьому будиночку, пані Смуток в червоному і пана Щастя в жовтому. Ріко теж отримала запрошення для себе та членів своєї сім'ї, а також для інших тварин і комах, і полетіла в своє затишне гніздечко. Спроба продовжити свій шлях і запросила всіх сусідів, про які їй розповіла Ріка. У призначений день, а це була субота, Спроба приготувала смачну випічку, желе з різними смаками, свіжі фруктові соки і прикрасила будинок яскравими повітряними кульками. Гості почали збиратися на годину дня. І всі вони насолоджувалися частуванням і товариством одне одного. Смачно перекусивши, вони всі зібралися порозмовляти.
Пташка Ріко розповіла про свою сім'ю, яка живе в гнізді, і про те, як вона пишається своїми десятьма дітьми. Комахи розповідали спробі, чим вони займаються протягом дня, як вони будують притулки і добувають їжу для своїх сімей. Коли прийшла черга пана Страха, він сказав: «Хм, дорога спроба, зазвичай я не виходжу з дому, бо боюся, як би зі мною чогось не сталося, але сьогодні прийшов, бо дуже хотів познайомитися з тобою, хоча і не виходив з дому вже довгий час». Спроба дуже здивувалася, однак подякувала пану Страху за те, що він прийшов, і стала слухати далі інших гостей. Пані Смуток, в свою чергу, заявила: «Спроба, я хочу подякувати тобі за запрошення. Я зазвичай гуляю тільки навколо свого будинку, і мені так сумно ступати на траву і потім прощатися з моїми друзями, квіточками, деревами, що я плачу потім цілий день. Спочатку я не хотіла йти, але мені стало так цікаво познайомитися з тобою, що я вирішила піти». Спроба дуже здивувалася, що сусіди жили так відокремлено один від одного, але вона приготувалася слухати останнього гостя, пана Щастя. Він сказав: «Дорога спроба, спочатку я подумав, на що мені приходити на цю зустріч, я і так щасливий, але, як і попереднім гостям, мені стало дуже цікаво познайомитися з тобою, і я вирішив прийти». Коли все, всі висловилися, спроба вирішила розповісти трохи про себе. Як ви вже знаєте, я новенька в містечку. Раніше я жила у іншому місті, а потім отримала запрошення попрацювати в тутешньому магазині. Я була така щаслива, що відчувала себе як пан щастя. Думала, що мені ніхто не потрібен. Так, я все для щастя вже мала. Люди приходили привітати мене, але мені було все одно. Пан щастя з подивом глянув на спробу. Як це у кого-небудь могли б бути такі ж почуття, як в нього? Спроба продовжила свою історію. Але коли я зрозуміла, що мені потрібно їхати так далеко, я злякалася і відчула себе, як пан страх. Я не хотіла переїжджати, не збирала свої валізи два дні, а потім моя бабуся розповіла мені, що я зустріну багато нових і хороших друзів, і я вирішила зібратися і приїхати сюди. Пан Страх також дуже здивувався, що не тільки він один відчуває подібні почуття. І нарешті спроба сказала: коли я приїхала у ваше місто, я нікого не знала, і мені було трохи сумно. Я весь вечір проплакала, як пані Сум. Але потім я згадала, що мені говорила бабуся, і вирішила запросити всіх вас. Пані Смуток з подивом слухала спробу, розуміючи, що вона не одна, сумує й плаче. Спроба звернулася до друзів. Всі почуття, які ви відчуваєте, природні, і вам не варто сидіти вдома тільки тому, що ви так себе почуваєте. Як ви бачите, можна збиратися разом і ділитися своїми хвилюваннями. Коли вам сумно чи ви когось боїтеся, поговоріть зі мною, іншими сусідами або друзями, і вам відразу стане спокійніше, як зараз. Після нашої зустрічі я більше не буду сумувати, адже тепер у мене є ви. Коли гості збиралися йти, Спроба подякувала їм за те, що вони прийшли, і всі подякували Спробі за запрошення і за те, що відтепер вони друзі. Вони також пообіцяли один одному, що надалі будуть завжди ділитися своїми хвилюваннями і тим, що їх турбує, а значить, їм буде ставати спокійніше. Коли Спроба лягла спати, вона дуже була щаслива, що день пройшов чудово, і тепер у неї стільки нових друзів. Друзів зі схожими почуттями, з якими вона тепер може ділитися своїми хвилюваннями.